Привіт, підписчики! Сьогодні у нас буде дуже необична подводка. Ми біля моря, тож у нас на огляді буде проект OpenSea. Я зараз активно відпрацьовую своєю командою, часто пишу про це пости в каналі, тому вирішив зробити детальний гайд. І так, привіт, дорогі підписчики. Зараз вам коротенько розкажу, як взагалі відпрацьовувати проект OpenSea. Ми переходимо на сайт, реєструємось, тут немає ніяких рефералок і так далі, тому якби все плюс-мінус чесно. Далі, ми коннектимо гаманець. Особисто я законектив свій MetaMask, у мене тут лежить в районі там 10 доларів, якщо не помиляюся, мені цього цілком вистачає, як бачимо, 13 доларів в мене тут лежить. Далі, законектили гаманець, переходимо в профіль і редагуємо його. Тобто додаємо туди Discord, підключаємо туди Twitter, додаємо якусь картинку, коротше, робимо так, щоб у нас профіль виглядав, ніби він справжній. Так, заповнили профіль, створили гаманець, під'єднали його, далі поповняємо його ефіром. Особисто я поповняю в мережі Base, адже це найдешевша мережа з усіх, яка є. Далі, кожного дня переходимо в вкладку Rewards. В 7 годин кожного дня у нас з'являються нові завдання. Я робив аккаунтів небагато, в мене їх 15, але я буду їх відпрацьовувати ідеально, тобто я буду виконувати всі завдання, я не гнав велику ферму, адже я не можу конкурувати з фермами і софтами. Тобто я роблю вручну, але я роблю це все дуже якісно. Рекомендую вам робити такий самий підхід, якщо у вас немає софтів. Як бачимо, перше завдання, воно доволі жирне, сіл 250 XP дають. Нам треба зробити токен swap в будь-якій мережі на 50 доларів. Як це робиться? Ми переходимо от View токен. Знову ж таки, я вибираю токени в мережі Base, адже вони найдешевші. От я рекомендую брати якісь, наприклад, USDC. Все, далі все, що ми робимо, це просто от купуємо і продаємо. Так нам треба набити оборот в 50 доларів як завдання. Можливо, хтось не розуміє, поясню, ви тут повинні писати суму трошки менше, ніж у вас є на балансі, адже завжди забирає комісія, тобто там буквально якісь пару центів будете віддавати. От ми купили, тепер продаємо назад. Так і бачимо, воно продалося. Знову переходимо в вкладку Rewards і дивимося, що я вже прокрутив оборот на, зараз подивимось, на ну, 11%, тобто мені там ще лишилося зробити кілька разів. Зараз я зроблю і покажу, що робити далі. До речі, важливий момент, часто буває, що вам потрібно виконати завдання, наприклад, в якійсь іншій мережі. Наприклад, от зараз там пише, як бачимо, тут AnyChain, тобто можемо брати будь-яку мережу. Іноді буває, що вам треба, наприклад, мережа Abstract. Що тоді робити? Є ось такий сайт, він називається Relay. Ми теж тут конектимо наш гаманець, особисто я беру MetaMask. Що робимо далі? Наприклад, в мене є ось ефір в мережі Base. Мені треба його перевести в мережу, наприклад, Abstract. Я нажимаю ось тут, вибираю от мережу, яка мені потрібна, Abstract. Наприклад, ефір в Abstract. І ось тут нажимаю Swap. Так можна робити з будь-якою мережою, тобто ми можемо з одної мережі перекидати в іншу мережу. Комісія тут невелика, ну дивлячись, яка це мережа, само собою, з ефіром буде дорожче, з якимось арбітром, бейзом, Solana буде набагато дешевше. Тому цей сайт просто must have для відпрацювання цього проекту, особисто я ним користуюся постійно, коли свапаю якісь токени. Також часто буває, що якщо ви свапнули якийсь малоліквідний токен на самій біржі, на самому маркетплейсі OpenSea, ви можете свапнути його через цю свапалку. Тут він свапається практично завжди. Тому цей сайт точно беріть собі, як сказати, на блокнотик, працюйте через нього, особисто я ним користуюся постійно. Як бачимо, це завдання я вже виконав, я зробив потрібну кількість обороту і забрав бейдж. Як бачимо, кількість XP в мене збільшилась. Що робимо далі? У нас є нове завдання – купити NFT, верифіковане в колекції на полігоні. Мінімум 10 баксів. Окей, переходимо сюди.
Бачимо, тут всі наші показники вже вказані, тобто верифіковано на полігоні. Далі нам треба ціна 10 баксів. Вказуємо, щоб був невеликий проміжок, щоб ми могли брати якусь колекцію, наприклад, там віддавати від 7 там, і до 15 доларів. Тепер, як бачимо, в мене не було коштів в мережі Polygon на моєму гаманці. Для цього ми переходимо на цей сайт, про який я вже вам говорив раніше. Тут вибираємо ефір, який ми віддаємо, і Polygon, який ми отримаємо. Нам треба 10 доларів, візьмемо трошки запасом, наприклад, якісь 11 нехай будуть. 0,8. Нажимаю сюди Swap. Підтверджую транзакцію в гаманці. Чекаємо буквально кілька хвилин, щоб транзакція обробилася і зможемо купити нашу NFT-шку. Так, все, як бачимо, транзакція пройшла успішно, повертаємось на сайт. Тепер важливий момент. Якщо ви хочете продати вашу NFT швидко, в ту ж секунду, вам треба дивитися на такі показники, щоб floor price і top offer були дуже тобто схожі. Наприклад, як... Секунду, час збив, зараз обновлю. Коротше, вам треба дивитися, треба шукати таку колекцію, де floor price і top offer, вони плюс-мінус схожі. Тобто, наприклад, тут 14 доларів, top offer буде 13. Таким чином ви зможете продати NFT-шку одразу. Але, чесно кажучи, якщо триває завдання, NFT-шки уходять зразу за секунду, тому на це можна навіть не дивитися. Особисто я купую будь-які колекції і взагалі не дивлюсь на це. Давайте візьмемо будь-яку колекцію, наприклад, ось цю, 1035 тут коштує мінімальна NFT. Одразу беремо першу, нажимаємо Buy Now. Підтверджуємо транзакцію. Все, як бачимо, ми купили нашу NFT-шку. Далі переходимо в Rewards, забираємо нашу нагороду. Тепер нам потрібно наше NFT продати. Ми переходимо в профіль, NFTs, тут є всі наші NFT-шки. Ми вибираємо ось цю. Якби ми купували, щоб floor price і top offer схожі, ми могли просто нажати сюди, прийняти офер, і ми отримали, там, наприклад, 10 доларів. Як бачимо, тут floor price і top offer дуже відрізняються, тобто ми втрачаємо 9 доларів, тому я так не роблю. Я нажимаю List Item, тут вибираю floor. От як бачимо, 9 доларів, в принципі, навіть можемо трошки вказати більше, там 0,04. Ой, 0,4, 0,04, ось так. Ні, не ось так, ось так. Тут ми втрачаємо там буквально там, скільки там 2 долари плюс, а, навіть менше на коштувало, там пару центів ми втрачаємо. Нажимаємо Review Listing.
Пацани, sorry, тут трохи затупив, треба вказувати ціну така, як була в завданні. Тобто, наприклад, якщо вас треба купити NFT на мінімум 10 доларів, вказуйте ціну продажу там 10 доларів і кілька центів, тому що якщо ви вказуєте менше, ніхто не буде її купувати, адже вони не виконують завдання. Sorry, такий момент щось тупанув при записі.
Все, ми виставили нашу NFT на продаж. Коли є якісь завдання, вони пройдуться доволі швидко, адже всі їх виконують, всі друг у друга перекуповують ці NFT-чки, тому з цим проблем немає.
Далі, коли ви її продасте, у вас будуть кошти в полігоні. Якщо вони вам потрібні в ефірі, ви знову ж таки просто прийшли на цей сайт, тут поміняли місцями і свій полігон, за нього отримали ефір на бейзі. В принципі, це все. Таким чином, відповідно, відпрацьовується проект. Як бачите, нічого складного немає. Тепер давайте поговоримо про ціну за 1 XP, яка може бути. Я читав багато різних криптонів, їхню математику і так далі. Адекватна ціна за один поінт при медвежих розкладах має бути в районі 5 центів, що доволі непогано, це точно відбиває наші затрати. В ідеалі це було 10-15 центів, на що я теж розраховую, це було б дуже класно. Дякую вам за перегляд. В моєму телеграм-каналі буде постійно оновлюватися інфа по поводу цього проекту, тому приєднуйтесь, посилання буде в шапці профілю або пишіть Crypto 4 в пошуку ТГ.
Хочу сказать, тебе сказать, ты лайк поставь и подпишись. Если подписан, значит, лайк поставь, а лайк поставил, значит, подпишись.